Доброго дня, шановні журі. Я Лапін Євген, представляю доповідь своєї роботи «Особливості розповсюдження представників MANTODEA богомолових на території Криворіжжя». Метою нашого дослідження є встановлення видового складу та особливості поширення представників ряду богомолових на території Криворіжжя. Результати досліджень були апробовані на 6-й конференції молодих вчених «Харківський природничий форум», яка відбулася 18-19 травня 2023 року. Для встановлення видового складу ми використовували такі методи досліджень: візуальний облік, косіння сачком, експеримент. Визначення проводили за визначниками та атласами та за допомогою електронних сайтів. Прикріплювали також фотографії з вказаними локаціями представників ряду богомолових на сайті Укрбін. Відправляли матеріали, фотографії Тарасу Пушкареві, фахівцеві з відділу ентомології Інституту зоології імені Шмальгаузена НАН України, який підтвердив наші визначення. Видовий склад богомолів Криворіжжя та особливості їх поширення на Криворіжжі. На території Криворіжжя нами відмічено 4 види богомолових. 3 з родини MANTIDA, це богомольчик Гельдріха, підвид богомольчика кримського Амелс хельдрейчі, богомол деревний закавказький Хіродо транскавказіка і богомол звичайний Мантіс релігіоза. Також один з родини Тараходіда, ірис плямистокрилий, Ірис полістіктіка. Всі види богомолів є звичними на території України, крім богомола деревного закавказького. Головною особливістю розселення богомолових на Криворіжжі, як і по всій території України, є колонізація з півдня на північ. Такий спосіб розповсюдження добре виражений у вида богомола Хіродоа транскавказіка, що був зафіксований на території Дніпропетровської, Запорізької, Одеської і Миколаївської областей. Найімовірніше, подібне просування на північ зумовлене перш за все глобальним потеплінням і особливості географічного розташування територій, на яких цей вид заселився. Слід відмітити, що представники ряду MANTODEA досить добре пристосувалися до урбанізованого середовища міста Кривий Ріг і не створюють один для одного серйозної конкуренції за рахунок різноярусності свого місцеперебування. Їх представники займають різні екологічні ніші та подекуди можуть вільно уживатися в межах одного біотопу. Варто вказати, що ірис плямистокрилий занесений до Червоної книги України та Червоної книги Дніпропетровської області. Богомол звичайний. Мантіс релігіоза поширений по всій території Криворіжжя, але віддає перевагу мезофільним лукам з високим травостоєм, подекуди з чагарниковою рослинністю, агроценозам, перелогам, ділянкам обабіч доріг.
Богомол деревний закавказький. Хірода транскавказіка не є типовим для території материкової України, але на початку ХХ століття з Кримського півострова почав розповсюджуватися у південні частини України, звідки він продовжує свою колонізацію на північ і захід країни. На території Кривого Рогу вперше був відмічений нами у 2018 році в Саксаганському районі міста на Тополях у дворі багатоповерхівки. На той час це була найпівнічніша точка спостереження його на території України. Богомольчик Гельдріха. Амес гельдрейчі – вид богомолів, який на території Кривбасу зустрічається найрідше, бо віддає перевагу жаркішим ксерофільним біотопам і погано переживає холоди. У 2021 році по одному екземпляру на стадії личинок представників цього виду нами було відмічено в Широківському районі поблизу балки Зелена та в Саксаганському районі міста у урочищі Диконська петля. Припускаємо, що його поширення подібне до розповсюдження деревного богомола закавказького. Аналіз сайту Укрбін показав, що цей вид вже був відмічений навіть в околицях міста Дніпро у 2018 році. Ірис плямистокрилий. Ірис полістіктіка віддає перевагу ксерофільним біотопам, а в регіоні його можна зустріти в степових балках та агроценозах. Також зустрічається у схожих місцях, де можна зустріти богомола звичайного. Найбільша популяція цього виду відмічена у балці Північна Червона, яка є ландшафтним заказником загальнодержавного значення в Україні. Незважаючи на те, що ірис плямистокрилий занесений до Червоної книги України, його досить часто відмічають на городах і присадибних ділянках приватного сектора селища Божедарівка Тернівського району. Не можу не поділитися досвідом спостереження за цими комахами на своєму городі біля будинку. Одразу, коли моя родина переїхала в Тернівський район, ми помітили наявність на присадибній ділянці богомолів, які відносяться до даного виду. Моїм здивуванням не було меж, бо це комаха, що занесена до Червоної книги України. І в деяких джерелах описується як комаха, що не селиться в агроценозах. Щороку, починаючи з 2019-го, ми зустрічаємо їх з кінця червня, початку липня на личинкових стадіях в кількості від 5 до 7 екземплярів. У 2020 році з оотеки привезеного богомола деревного закавказького з'явилися личинки, які поступово розселилися на території господарства, та на популяцію іриса плямистокрилого це ніяким чином не вплинуло. На території Криворіжжя не проводилося дослідження з встановлення видового складу і особливостей поширення богомолових даного регіону. Нами це зроблено вперше. Особливістю поширення богомолових є тенденція просування їх з південніших, більш теплих регіонів на північ і захід. Також було встановлено, що богомоли різних видів між собою особливо не конкурують, оскільки вони віддають перевагу дещо різним умовам існування, де важливу роль відіграють такі фактори, як рослинна ярусність і вологість. Хоча у вигляді винятку можна побачити міжвидові відносини Між богомолом звичайним і ірисом плямистокрилим. Згідно до тенденцій колонізації богомолових з півдня на північ, ми можемо припускати про ймовірну наявність на території Криворіжжя, принаймні його південній частині, ще одного представника ряду богомолових – емпузи. Рекомендації щодо охорони богомолів на території Криворіжжя. Перша рекомендація – проводити роз'яснювальні роботи з місцевим населенням щодо відношення їх до богомолів. Друга рекомендація – зберігати біогеоценози, в яких вони живуть, а саме створювати заповідні ділянки і заказники. Третя рекомендація – приділяти питанню збереження богомолових і не тільки, але й інших червонокнижних і корисних тварин більше часу у школах. Дякую за увагу.